Укинули рибу, голови, рибу вкинули, а тепер приправу і все. Юшка в нас буде українська, добра.
Поки на пляжі готують юшку з риби для учасників, спортсмен Євген Компанець не відволікається ні на секунду. Не можна, каже, переривати процес змагань.
А можна, коли я буду з вами балакати, я все одно буду продовжувати займатися риболовлею.
Чоловік говорить, що під час останніх змагань у 19-му році він став чемпіоном області у своїй категорії.
Допоки не було зважувань, я ще поки діючий чемпіон. Ми всі на змаганнях в однакових умовах, нам всім однакові прикормки видають і видають опариші. Тут є короп, є карась, те, що знаю по собі, є плітка, є окунь.
На змаганнях підтримує Євгена дружина Тетяна.
У всьому підтримую свого чоловіка, у всіх його починаннях і завжди з ним. Він <laughs> займав уже перші місця на змаганнях, а так це його хобі і дуже в будь-яку вільну хвилину він завжди на рибалці.
Сама ж Тетяна рибалкою, каже, не захоплюється.
Я можу йому допомогти, а так <laughs> не рибачка.
Переможці визначили у двох номінаціях – спортсмени на кріслах колісних та загальна, розповідає директор центру «Інваспорт» Олександр Дрига. З 19-го року змагання в області провели вперше.
Потім ковід, потім зараз війна, і нас ніяк не виходило. А зараз ми вирішили з містом Сміли разом з Національним олімпійським комітетом провести такі змагання, тому що спортсмени дзвонять, запитують, коли вже будуть проходити, і ми кажемо, ну давайте проведемо.
Переможця визначали за вагою риби, каже Олександр Дрига.
Національний олімпійський комітет невеличкі такі сувенірні подарунки надав, і спеціальна олімпіада, там представництво, теж там невеличкі призи будуть.
Цьогоріч переможцем у номінації «Учасник на кріслі колісному» став Євген Компанець та загальний Аліна Кошик. Опісля учасників чекало нагородження, частування рибною юшкою та кашею. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.